Me. Together we can rule the galaxy.
Ну, давайте уявимо, що це Путін. Да. Оцей Дарт Вейдер – це не просто дитяча іграшка, це Путін. Оце Путін, який, друзі, зараз, оцей Путін, уявимо, що це Путін, він буде реально, от, ага,
You don't know the power of the dark side.
реально керувати, реально керувати а, наступом на Мирноград. На, на Мирноград і на Покровськ. Хто не знає, Мирноград – це також населений пункт, трошки менше за Покровськ по розміру, буквально не сильно, але от його кордони.
You have failed me for the last time.
І от Покровськ, трошки більше Покровськ за Мирноград. Но вони між собою пов'язані максимально близько, межують один з одним, і, в принципі, це і Мирноград, і Покровськ, ми можемо сказати, що це конгломерат. Що таке кон, кон, конгломерат? Це пару населених пунктів, які пов'язані між собою економічно а, і торговельними зв'язками, правильно? Тобто це, в принципі, наш такий от промисловий конгломерат. А, значить, дивіться, е, поруч, поруч Покровська знаходиться з е, західної сторони два населених маленьких пункти – Гришине і Котлине. Гришине і Котлина. А на в'їзд в Покровськ є дві залізниці. Перша залізниця і друга залізниця. Тобто, коли повне оточення Покровську, звичайно, що ніякі поїзди сюди ходити не будуть. І це буде пріоритетом. Тобто, сказати, що от прям от з Мирнограду отак по одній вулиці вони будуть наступати, но перед тим, як вони будуть наступати на Покровськ, вони повинні обов'язково взяти під контроль оці Гришини і Котлини. Тобто вони, коротше, будуть закривати повністю котел. І е, е, у Росії була інша тактика. Якщо Україна використовувала тактику при, при обороні там, там, де зручно, там і рухаємося, там, де, там, де зручно, ми стоїмо, то Росія великими е, жертвами, великою кров'ю все рівно йде, от, от, от так їм треба, от буквально отак намалювати е, на плані, і от отак от іти. І хай воно там коштує там двісті тисяч, триста тисяч осіб. Росія, а, а, знаєте, менталітетом Другої світової, баби не рожають іще. Ну от, от, от так вони думають. І якщо вони, у них є план, вони будуть йти по, по, по цьому плану, вони не будуть рухатися так, як їм зручно.
А, а, Покровськ — новий Маріуполь, тільки трошечки краще. Но, по-перше, їх можна порівняти. От разом Мирноград і Покровськ тире Маріуполь. Це були міста світового значення. От кожен божий день. От реально ти встаєш, от реально тупо з поганим настроєм розумієш, що є ще щось у нас буде схоже на Маріуполь і Бахмут. І це от реально стає правдою. От подивіться, будь ласка, на лінії, які були в Пок-, Покровському вулиці. Бачите, яка у нас структура цікава? Рівненькі, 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 такі от вулички. От, от Київ дуже, знаєте, так побудований а, дуже так не бл-, не блочною системою. От одні квадратики, квадратики, квадратики. Тобто він так, знаєте, розумно забудовувався, щ-, всі, всі вулиці буквально от, отак і отак, одними квадратами, одними паралельними лініями. І е, що я вам скажу? От, в принципі, отут, отут Мирноград, Покровське, змінюється геополітика світу. Я просто хочу ще раз сказати, отут змінюється геополітика світу. І а, оці санкції, які там Трамп ввів через цей конгломерат, через а, Мирноград, Покровськ, це за дуже з-, а, пізно, дуже пізно. Їхня артилерія, їхня кількість рос-, е, російських, а, солдат, російських орків набагато швидше діє, аніж будь-які санкції, які прописуються на якомусь папері. Розумієте, папері. А тут сидить реально Путін. І реально він мобілізує, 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 мобілізує. І всі ці, всі, всі сан-, санкції, от Трамп взагалі не вводив санкції. І от вчора, да, м, здається, вчора там ввели санкції, от це через Мирноград і, і Покровськ. Но це запізно. Далі буде, а, а це, в принципі, а, з, а, з цієї точки сторони, а, от що там казали Трампу, зупиніть, зупиніть там лінію фронту, так я скажу, де вона зупиниться. Вона запу-, за-, зупиниться от на Гришиному і Котлиному. І Путін тут скаже, а тут все. І можливо, да, можливо, навіть такі міста, як Покровськ, і, а, ой, не Покровськ, Краматорськ і Слов'янськ, а, м, скоріше всього, не будуть знати окупації, тому що, мабуть, не вистачить їм уже економічних ресурсів на це. Але лінія, а, розмежування отак от стане. От побачите, от Гришине і Звірове тут, і Котлина. І от отак. Оце буде останнє місце, куди йде Росія, і отак от зробить лінію фронту, а відріже повністю Покровськ від залізничної дороги. Залізнична дорога залишається за ними. На жаль, вона також була дуже-дуже стратегічна. Траса, яка і з виїзду, виїзд із Покровська, тут М тридцять, а тут Е п'ятдесят, Вона абсолютно заблокована. Тут у нас знаходиться З С У, тут у нас, хай не кажуть неправди, що в Мирнограді знаходяться Збройні Сили України. Ні, в Мирнограді вже знаходиться. Фактично, місто знищується, знаєте, і одні в одних окнах сидять, інші в других окнах сидять, і а, таким чином знищуються однозначно два міста. В такому вигляді, от в якому воно є, а, звичайно, що Україна може навіть роками отут всередині мати Збройні Сили України і намагатися тримати залишки міста. Ну, тобто, щоб далі та лінія фронту не піде. Ну, як, якщо вони доберуться до Гришиного Котлиного і закриють, ото, зроблять, отут набудують фортифікаційних своїх споруд, можете собі уявити? То, власне кажучи, що ми маємо? Ми маємо новий Маріуполь. Сполучення з, як, з яким Маріуполем, як ми мали, отак ми точно так же будемо мати це сполучення раз, з Покровськом. І я, ну, тобто, Маріуполь це для нас така була величезна там архітрагедія. І така ж архітрагедія. І тут, в принципі, Зеленський скаже, ні-ні-ні, Маріуполь ні в, не, не так, Покровськ, ні-ні-ні, все, все, це так не можна, ні, так не можна, мене ж за це будуть, коротше, мене ж, я не знаю, що з, з, з моїми грошами зроблять у, у всьому світі. Але і тут Путін закінчував. Тут Путін закінчував, власне кажучи, геополітику таку, яко, яка вона була. Ну, це конгломерат, і я думаю, що завдяки цьому конгломерату ми врятуємо Слов'янський Краматорськ. Так, туди буде попадати, там ми повинні рухати лінію фронту, він буде звідти забирати, причому він забирає буквально тисячами кожен день, показуючи, що тих, кого він може зняти з того напряму, він знімає. Можете собі уявити, отут сидять Збройні Сили України, а сюди вони з різних сторін просто нові тисячі кожен божий день. І я не знаю, який зняти фільм а, про, можна вже починати, про оборону і тримання Покровську. Взагалі, друзі, слово Покровськ і слово Покрова. Ну, я, я просто... Ну, ну, це, ну, друзі, ну це реально нова е, трагедія в історії е, України. І от побачите, от я спрогнозую, що лінія фронту закінчиться Гришине е, і Котлине. От Котлина. Тут іще є такі населені пункти, як Звірове, воно буде в окупації, Леонтовичі, а, Троянда, Ріг, не Кривий Ріг, просто Ріг, Гнатівка, Новопавлік, Новопавлівка, Сухий Яр, Балаган, Козацьке. Тобто там десь була інформація, що Збройні сили звільнили Сухий Яр, але велику, подивіться на карту. Подивіться на карту, так от віддалено, наскільки цей Сухий Яр знаходиться тут. Тобто вони, е, так сказати, глобально цим взагалі нічого не вирішують. Тому що, е, до речі, з приводу тих карт Deep State, там дуже е, багато чого е, не так, як є насправді. В, в, в багатьох е, ситуаціях є е, ситуація набагато краще на користь України. А от саме Покровський Мирноград, там зазначено, друзі, неправду. Ой, ой, Зеленський там намагається крутити. Ой, вони намагаються не показати. Ой, ще раз намагаються не показати, тому що от буквально от кожні години грають е, проти України. І е, реально, бачите, написано Україна, Донецька область, Покровський район, Покровська міська громада, а е, стара назва Красноармійськ. Це було при Радянському Союзі. Я думаю, що вони <laughs> повернуть оту назву Красноармійськ. Знаєте, як вони не, не приймали там назву Бахмут, вони казали, що то Арте, Артемовськ, якось так вони казали. Отак само вони не, не будуть знати а назву Покровськ, вони скажуть, що це Красноармійськ. Так що, якщо ви з російських там джерел почуєте слово Красноармійськ, то знаєте, то, то, то а, Савок і, і то Орда так їх перейменували. То, коротше кажучи, друзі, е, е, Україні прийдеться тримати оборону за ці два міста раді, заради к, к, Краматорську і Слов'янську. І взагалі-то, дивлячись на те, що це місто металургічне, а в принципі евакуація такого міста повинна бути в Кривий Ріг. Ну, у нас є ще Кривий Ріг, але це вже буде останнє. <laughs> В принципі, що Україна буде бачити, у нас є ще Кривий Ріг. Е, і з Мирнограду також. Тобто логічно, що деякі, деякі співробітники поїдуть жити в Кривий Ріг. О, ну, отакі наші справи. І справи з Покровським Мирноградом набагато гірше, ніж карта там Deep State. От, і чи є ще карта, дайте згадаю, War Mapper, так називається карта. Ну, в принципі, це майже одні і ті ж а, джерела, і, в принципі, вони малюють дещо краще, дещо гірше, а іноді навіть набагато, а, набагато гірше чи набагато краще. Ну, от саме тут ситуація набагато гірша, чим може бути, чим можна було б бути.